Всім привіт! Це програма МузМікс та я її ведуча Олександра Черешнева. Сьогодні на вас чекає багато цікавих новинок, а саме трек про перемогу світанку над темрявою, сингл про життєві пріоритети та пісня про самотність. І ще багато-багато цікавого. А я знову нагадую вам, що для того, аби потрапити до нашої програми, надсилайте нам свої кліпи та прес-релізи на електронну пошту або ж у соціальні мережі. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Не зволікайте, і, можливо, саме ваш кліп буде у наступному випуску нашого музичного міксу. Про тих, заради кого ми зараз боремося. Про дітей, про наше майбутнє випустив пісню Олексій DIBROVA, яка має назву «Нові люди». Співак впевнений, що зростаюче покоління зараз значно мудріше і не за роками доросліше. Шкода, що їхнє дитинство проходить під час війни. Проте мирне життя у вільній країні – це саме те, за що варто боротися, аби майбутнє дітей було щасливим. Трек «Нові люди» – оптимістична композиція, яка спонукає вірити в краще і прагнути для наших нащадків щасливого життя у мирній Україні. Дивимось «DIBROVA. Нові люди».
Вони вдихатимуть на повні груди, вони йтимуть по вільній землі, вони співатимуть наші пісні, коли нас вже не буде, а ми їм станемо світлом в імлі. Вони того, що було, не забудуть, вони знесуть ненадійні мости, слідами твоїми світ за собою ведуть нові люди, дивись, дивись, не зверни не туди. Нові люди йдуть, нові люди несуть правди, правди суть. Віру нових людей, віру своїх дітей, освіти їм путь. Ми за собою залишимо світло, що відіб'ється у їхніх очах. Ми дуже різні та дихаємо тим єдиним повітрям і проживаємо ті ж почуття. І під гітару у теплому колі вони, можливо, згадають про нас. Почути б нам із неба той сильний Лагідний голос хоч раз, коли догоратиме час. Нові люди йдуть, нові люди несуть правди, правди суть. Віру нових людей, віру своїх дітей, освіти їм путь. Нові люди йдуть, нові люди несуть правди, правди суть. Віру нових людей, віру своїх дітей, освіти їм путь. Нові люди йдуть, нові люди несуть правди, правди суть. Віру нових людей, віру своїх дітей, освіти їм путь.
Молода виконавиця RUMA презентує пісню «Деталі» – заклик до насолоди життям. Динамічний сингл про те, що потрібно розставляти пріоритети і не витрачати час на те, що нам не до душі, використовувати моменти та насолоджуватися кожним днем, не витрачати емоції та час на людей, які не подобаються, і використовувати життя на повну, закликає авторка. Раніше RUMA співпрацювала з українськими артистами, пишучи для них пісні. Проте зрозуміла, що хоче і сама виконувати свої пісні. Пропоную подивитися, що з цього вийшло. RUMA та її трек «Деталі».
Чекай, тобі передзвоню, та може згодом. Ти їдь, а я наздожену, я своїм ходом. Ти скрізь як дежавю, зі своїм I love you. Мені набридло чути бла-бла-бла по колу. Потік безсонних вулиць, блукаємо при вулиць, горять мости у Минуле, але розділені гудками, коли ще було між нами, ці вулиці не забули. Дим, дим, без вогню, схожу на любов мою, я відпускаю. Дим, дим, без вогню, ми втрачаємо час тому, що буде далі. Танцюй, а інше деталі. Це місто стало небом, всипаним вогнями, тінями. Рандомне радіо, невиконані плани, дедлайни. Зникає день, як дим, на авіарежим. Уривки спогадів знов, як на сонці плями. Потік безсонних вулиць, блукаємо при вулиць, горять мости у минуле, але розділені гудками, коли ще було між нами, ці вулиці не забули. Дим, дим, без вогню, схожу на любов мою, я відпускаю. Дим, дим, без вогню, ми втрачаємо час тому, що буде далі. Танцюй, а інше деталі.
Наступний сингл від гурту «Фіолет» «Поживемо-побачимо». Пісня про те, що не потрібно відкладати життя на потім, а ще й у такий нелегкий час. Тож треба брати від нього максимум. Цей трек – це сповідь. Сповідь того, у кого за плечима багато прожитих років. Ця людина зрозуміла, що потрібно йти на компроміс, визнавати свої недоліки та шукати щастя у найрідніших людях. У тексті кожен знайде свій рядок, свої слова. Вони відгукнуться у серці і нагадають про важливі речі. Живіть кожним днем і любіть, неначе востаннє. Дивимося кліп «Поживемо-побачимо» від гурту «Фіолет».
Така тендітна, немов цвіт абрикосовий. Я забуваю з тобою про зиму й осені. Я забуваю з тобою, що ця війна без кінця. Дражнить нас весна. А я хлопчисько простий з дикого заходу. Люблю, неначе востаннє, та з розуму зведу. Людині треба людина, а я завжди кудись йду. Поживемо, побачимо, ти знаєш, я не герой з ікони. Поживемо, побачимо, поживемо, давай. Шукаю теплу щоку, твій холодний ніс. Я забуваю з тобою, що світ це темний ліс. Я забуваю з тобою, що спокою гріш ціна. Дражнить нас весна. А я хлопчисько простий з дикого заходу. Люблю, неначе востаннє, та з розуму зведу. Людині треба людина, а я завжди кудись йду. Поживемо, побачимо, ти знаєш, я не герой з ікони. Поживемо, побачимо, я теж шукав свій маленький рай. Поживемо, побачимо, ти усміхаєшся так безборонно. Поживемо, побачимо, поживемо і не питай, що правда чужа така мила своя, як під серцем ніж. Як запах випитої зранку наодинці кави, і ми немов старі французькі мелодрамі, в яких герої не знають, чого хочуть, пробач. Пробач. Я так люблю твою смішну ранкову неохайність, перечекати б цей дощ, цю учорашню крайність. Я так люблю твій старенький червоний плащ. Поживемо, побачимо, ти знаєш, я не герой з ікони. Поживемо, побачимо, я теж шукав свій маленький рай. Поживемо, побачимо, ти усміхаєшся так безборонно. Поживемо, побачимо, поживемо і не Дай, чому правда чужа така мила своя ж, як під серцем ніж.
Гурт MAZEPA представляє нову пісню «Моє». Ліричний та мотивуючий трек має особливу енергетику, яка вже стала візитною карткою групи. Відеоробота була знята у Києві. У ній Андріївський узвіз стає ніби дійовою особою і підкреслює лірику пісні своєю унікальною архітектурою. Сингл «Моє» вже четвертий музичний реліз гурту з початку 2023 року. Ця пісня про життя, і у кожного воно своє. Тому найголовніше – це усвідомити, що всі вправі прожити його так, як хочемо саме ми. Слухаємо саме зараз MAZEPA і трек «Моє».
На кожному районі свій Вавилон, в кожній хаті свої правила і свій Соломон править. Завжди знайдеться людей мінімум мільйон, які наперед, що тебе за тебе краще шарять. Одні кричать роби добро, інші скажуть, що потрібно не переставати зла чекати. Скажуть вірити в людей, але знати everyday, що саме їм не можна довіряти. А моє життя, моє життя, не твоє, не твоє життя, а моє життя, моє життя, твоє, не твоє життя. Розклад приблизно такий, що добрий значить слабкий, щедрий значить тупий, мирний значить боязкий. А якщо серцем відкритим ти, то намагаєшся нікого не пустити туди. Бо ми всі не хочемо бути як всі, але не розуміємо речі прості, що треба трохи розібратись в собі і сказати всім, а моє життя не твоє, не твоє життя, а моє життя, моє життя, Не твоє життя. А моє життя не твоє життя.
Мотивуючий трек про перемогу України презентувала молода співачка Olena Usenko. Він має назву «Світанок прийде». Дівчина у 2021 році перемогла дитяче Євробачення. Нову пісню авторка присвячує кожній людині, у якої важкий період у житті і яка потребує підтримки. Виконавиця наголошує, що потрібно вірити, адже навіть після найтемнішої ночі неодмінно прийде світанок. Енергійна та драйвова поп-рок-балада «Світанок прийде» – це звернення та підтримка для кожного українця, заклик триматися та вірити. Слухаємо пісню, яка присвячена боротьбі, надії та перемозі. Olena Usenko «Світанок прийде».
Не загубись в тому, чого немає. Витримай все, ти зможеш, точно знаю. Я вірю, ти вистоїш на цьому фронті. Тебе не зламати, з тобою сила волі. Не розірвись ти на дрібні шматочки, просто давити на опори точки. Та в своїй останній зі мною розмові точно ти знайдеш силу любові. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали навпроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. Не розгубись ти у своїх бажаннях, силою будь, ти зможеш, точно знаю. Стану для тебе залізною стіною, ти виграєш, виграєш у цьому бою.
І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями по стелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями по стелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями по стелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями по стелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями по стелі, та чекали, доки новий світанок прийде.
Автор хіта «Гарно так» CHEEV випустив новий ліричний трек, який має назву «Пазл». Цікаво, що надихнули виконавця на створення пісні його друзі та знайомі, які переживали самотність. Він ніби говорить з ними про те, чи відверті вони з собою, і чи не намагаються себе переконати в тому, що в такому стані їм досить комфортно. Основна думка звучить у приспіві. Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш у самоті. Відеоробота до синглу вийшла контрастна. У ній зображено конфлікт світла та темряви, життя та смерті. Пропоную дивитися CHEEV «Пазл».
Я одного разу бачив самоту і щастя разом, плаваючих в океані, радісних і трохи п'яних, нічого не потрібно більш, спокійно і рішуче долати хвилі лиш удвох. Може, і ми зручно. Я і не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш самоті. Я і не знав, Як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш самоті. А тепер потрібен привід, щоби не зустрітись раптом. Якщо ви лише сусіди у старому небосягу, і так ніяково мовчать, коли їм не сховатись, бо любов віднедавна нова подруга у щастя. Я і не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш самоті. Я і не знав, як важко знайти, з ким ти бачиш однаковий світ. Іноді пазл шукаєш роки, але знаходиш самоті.
Львів, Одеса, Полтава чи Луцьк. Неважливо, з якого ти міста чи села. Тебе знає вся країна, або ж твої пісні слухають тільки знайомі. Байдуже, бажаєш розвиватися і хочеш, щоб про твої пісні почули якомога більше людей? Тоді надсилай нам свій кліп та прес-реліз на електронну пошту або ж у соціальні мережі. І чекай, коли саме твій трек буде у нашому МузМіксі. В ефірі була програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. До зустрічі!